Усім привіт! Мене звати Ліна і я рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Відразу хочу вибачитись за те, що відео вже немає третій тиждень. Якось так стало, що в мене забракувало ідей, потім я поїхала в відпустку, намагалася щось знімати по типу влогу, але я так нічого нормально і не зняла. Тож повертаюсь до вас в звичному <laughs> форматі на фоні своєї книжкової шафи, буду вам розповідати про прочитане у серпні. Але перед початком цього відео хочу запросити вас до себе в телеграм-канал, де я ділюсь своїми відгуками на книги, враженнями, якимись своїми думками. Тож, будь ласка, прошу. А також до Тіктоку, де я знімаю естетичні відео з книгами, різні покупки, книжкові теги і все про книги. Буду дуже рада, якщо ви підтримаєте мене в цих соцмережах. Дякую. Серпень був, не скажу продуктивним і не малопродуктивним. Я прочитала 4 книги. Це десь стандартна кількість книг, яку я читаю за місяць. Серпень я розпочала з книги «Спогади про нього» від Колін Гувер. Я мала дуже великі надії на цю книгу, але, чесно, вона мене трохи розчарувала. І от такі відгуки я вже бачу не вперше, що от по опису це мала би бути така душерозриваюча книга, а насправді вийшла вона така собі. У мене була досить таки велика перерва з творчістю Колін Гувер. Останнє, що я читала у цієї авторки, це було 9 листопада, тож більше року я не поверталась до творчості цієї авторки, а ця книга, я чесно не пам'ятаю, але мені здається, вона вийшла наприкінці 22-го року, якщо я не помиляюсь, або ж на початку 23-го. Тож, спогади про нього розповідає нам про Кенну Ровен, яка відсиділа 5 років у в'язниці за страшенну помилку, скоєну 5 років тому. Вона повертається на волю і бажає бути своєю 4-річною донькою, яку забрали під опіку батьки її колишнього чоловіка. Так як вони намагаються відгородити маленьку дівчинку від Кенни, вона шукає різні шляхи, як все-таки дібратись до своєї доньки і бути з нею разом. Вона знайомиться з Леджером, між ними спалахують неймовірні почуття, і Леджер – це єдина ниточка, яка може провести Кенну до її доньки. Чесно, анотація Обіцяє нам багато чого, і я думала, тут буде достатньо відносин між донькою і матір'ю, саме от побудована буде ця тема. Але, на жаль, тут було дуже забагато стосунків Леджера і Кенни. І взагалі їхні стосунки зав'язались теж дуже дивно, а от весь сюжет самої книги розкрився десь за 60 сторінок до кінця. І це мені було трохи дивно, адже все-таки якось ця книга задумувалась по одному, а вийшло по-іншому. Тому я оцінила її, напевно, десь на 7 з 10, не виправдала вона трохи очікувань, але вона легко читалася, швидко, тому може бути. Далі я вирішила повернутись до детективів, трилерів, але не до своєї улюбленої Тес Геррітсен, а до Саймона Беккета «Хімія смерті. Перше розслідування». Була розхвалена ця книга, тож я вирішила спробувати. Вона прочиталась, можна сказати, досить таки швидко, але от початок, як на мене, був трохи затягнутий. І от багато було описів, які не стосувались розслідування, а якось більше життя головного героя, хоча, мені здається, це треба, але я якось не звикла до такого в детективах. Можливо, я звикла до того, що у Тес Геррітсен відбувається все-таки досить швидко і майже все побудовано на розслідуванні. А от поки в цій книзі дійшло до <laughs> розслідування, трішки я знудилась. Але цю книгу я оцінила десь на 9 з 10, тому що от в плані детективу-трилеру вона просто неймовірна. І я хочу собі придбати другу частину, щоб далі знайомитись з цією серією, яка налічує, здається, 7 книг, і всі ці 7 книг КСД збирається перекладати. Історія розповідає нам про доктора медичних наук та судового антрополога Девіда Гантера. Він втратив свою дружину та доньку, і через це він хоче покинути свою справу, переїздить у Менем, де його ніхто не буде знати, і він буде собі спокійно жити. Але так стається, що в цьому Менемі знаходять вбитою одну жінку, і Девід погоджується приймати участь у розслідуванні. Згодом зникає ще одна жінка, яку знаходять теж вбитою, і остання, хто зникає, це дуже близька подруга Девіда. Тож він ніяк не може покинути це розслідування. Згодом всі розуміють, що в Менемі з'явився серійний вбивця. Що я взагалі можу сказати про цю книгу? Вона мені дуже сподобалась. Це щось нове для мене <laughs> в жанрі детективу, трилеру, медичного трилеру. Я їх взагалі дуже люблю. По моїй кількості книг Тес Геррітсен, напевно, зрозуміло. І Після цієї книги я хочу купувати більше медичних трилерів, знаю, у нас їх є чималенько, і сподіваюся, їх буде ще більше, тож загальна оцінка цієї книги 9 з 10. Наступна книга – це книга від української авторки, новинка від видавництва «Віхола», «Перші» від Марії Олекси. Ця книга була в моїх планах на літо, і, скажу так, я свої плани більш-менш виконала, там буквально 2-3 книги не прочитала, а більшість прочитала, що мене дуже і дуже тішить. Тож, «Перші» – це дебютний роман авторки Марії Олекси. Він розповідає нам про життя двох молодих людей Влади та Павла, яких в книжці <laughs> називають Равликом і Вла, скорочено. Це історія про дорослішання, як герої змінюються протягом років, приймають важливі рішення, знаходять якісь нові сенси, місця і взагалі змінюються про їхні почуття, емоції. І це дуже і дуже крута книга. Я її рекомендую абсолютно всім до прочитання. Вона легка в читанні, при тому, що має дуже багато цінного змісту, і ти ніби проживаєш і відчуваєш всі ті емоції, що і головні герої. Оповідь тут, до речі, ведеться від головної героїні Влади. І от вона настільки емоційна, ця книга, що мені в кінці навіть хотілося плакати. Я дуже була приємно вражена, тому що навіть не сподівалася, що мені вона аж настільки сподобається, ця книга, тому що я її оцінила навіть на 100 з 10. Що ще можу сказати? Просто дуже вам рекомендую для прочитання цю книгу. Вона дійсно цього просто... Вона варта вашої уваги. Я б навіть сказала, що ця книга майже прочиталась на одному подиху, незважаючи, що я її читала більше тижня, але от чомусь в мене відчуття, ніби я її ось просто так взяла і ковтнула, або ж розтягувала задоволення. Тож, ставлю 100 з 10 і рекомендую її до прочитання. Вона варта вашої уваги. І книга, якою я закінчила літо, серпень місяць, це «Пляжне чтиво» Емілі Генрі, теж мої літні плани, які були виконані. Але я скажу, цю книгу я могла би спокійно читати навіть осінню. Одного разу я побачила відео в Тіктоці, де дівчина віднесла цю книгу до того, що її можна читати осінню. Я спочатку не зрозуміла, по типу, ну це ж якась літня книга, але коли я дочитала цю книгу, я зрозуміла чому. Це насправді не такий, як могло здатися, легкий літній романчик. Тут набагато все складніше і розкриваються дуже важливі теми, особливо відносини батьків та дітей. Наші головні герої Огастус Еверетт та Дженюрі Ендрюс обоє є письменниками, але пишуть в двох різних жанрах. Поки вона пише своє довго щасливо, він вбиває всіх персонажів. Між ними, здавалось би, нема нічого спільного, але якраз на літо в їх виявляється творча криза. І от вони стають випадково сусідами, і от одного дощового дня вони заключають парі, де домовляються, що Огастус напише любовний роман, а Дженюрі якийсь нон-фікшн. Тож Дженюрі спробує створити великий американський роман. Для цього Огастус влаштовує їй інтерв'ю, а вона натомість влаштовує для його романтичні вечері при свічках. А що ж з цього вийде, ви дізнаєтесь у цій книзі. Тут ніхто не закохається, як каже нам авторка, але все ми прекрасно знаємо, як закінчиться ця книга. Так, тут було вдосталь і романтики, вдосталь описано психологічних проблем. Ця книга дуже і дуже крута. І, повторюсь, це не легкий любовний роман, на який всі, можливо, сподівались. Це дещо більше, ніж просто любовний роман. Тож я поставила цій книзі 10 із 10. Отож, ось таке прочитане в мене вийшло. Я дуже задоволена цими книгами, вони мені всі сподобались. Не було такої книги, яка б мене прям таки розчарувала, можливо, спогади про нього, але не сильно. Тож, 4 книги, 4 цікаві книги, якими я дуже і дуже задоволена. Тож, на цьому було все. Я дуже дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях, що ви прочитали за серпень, які ваші були найкращі книги за це літо. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, тож залишайте їх під цим відео. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід моїх відео першими. Всім дякую, бувайте!